Всім доброго часу дня, ми починаємо проходити Майнкрафт. У мене вже є тут створений світ. Так, загружаємо його. Так, ми появилися. Тут в якомусь... Зразу біжимо, шукаємо дерево. І будемо будувати дім. І так, я добуваю дерево. Це в нас дуб. Ой, блін. І так. Це в мене Майнкрафт версії 1.5 і 1. Так що тут текстурки гарні, я його тільки що скачав. Зразу скажу. Ой, блін. Зразу скажу, що я нуб в цій ігрі. Блін, ліс якийсь. Так. Ой-ой-ой. Якесь дерево ще по дорозі знайшов. Так. Блін, що скал нема ніде. Поганенько. А в нас почала музичка грати. Я б десь, в принципі, побудував тут. Так, зробимо доски. Так, зробимо доски. І вернемо дерево на місце. Так. Біжимо. Пустеля. Супер. О, бачу, ні. От туди ми направляємось. Я бачу там файні текстури. О. Ай. Такс. Де вони зникли? О. Бачу, ми туди сьогодні довго будемо добиратися. І так. Прикольно. Зробимо так.
І так. О, бачу файне місце. Зараз тут чуть-чуть розчистимо. Зробимо такий вхід. Так, тут буде вхід наш. Зразу зробимо верстак. І так. Ой, я щось викинув. Поставимо верстак, зробимо палки. Палки, палки, палки. Ой, блін. Так. Я ще думаю зробити лопату. Так. Такс, такс, так. Так, поки я це все буду робити, я напевно зупиню запис, і це все ви побачите заді мене, коли я відновлю запис. І так. Я доробив і повертаюся. Ована! Це я зробив. І так, ще що я буду робити. Візьмем. Зробимо пічку, якщо я пам'ятаю, як вона. Ага. Пічка. Ставимо її. Ще дерева. І так. Робимо палки. Ой. І так, сокирка. Нам не помішає сокирка. Відправляємось за деревом, щоб зробити вуголь. А потім зробимо вже в наступних серіях. Зробимо. О, росток випав. Так, про що я? А, зробимо шахти.
Так, вона вже сідає сонце. Так. Що я хотів? Ага. О, у нас тут темно буде, я бачу. Так, ні, навпаки. Такс. Зараз у нас трошки вуголь. А нам ще дерева треба. Пішли за деревом. Так, мені вже погано видно трошки, а вам я не знаю. Зразу кажу, пишіть свої коментарі і все решту залишайте під відео. Так. З дошки робимо. Так. Двері. Так. Ой, не стакається. Ну нічого. У, як темно. Так, де наша пічка? Зробимо факела. Ой. Так. Непогано. Для початку. Щоб освітити. Так. Скажу, що я дивився проходження інших майнкрафтчиків, і вони не розказували, що перед дверима треба ставити факели отак, щоб моби не могли крафтитись, респаунтитись, вибачте, респаунтитись в хаті. І так, двері треба ставити з надвору. Так. От така халупка у нас буде тут. Розчищу по максимуму. Тут навіть світліше стало. Так, дерево забираємо.
Так, ще треба забрати. Ага. Так, до хати. Росток ще один. І так. Зробити замість дерев'яних інструментів. Так. Камінь. Думаю, дві кірки. Вони не стакаються, так? Так. Щоб вам краще було видно, я ставлю факела. І збільшую. Поки ніч, я збільшу нашу квартиру. Так, я думаю, вам не цікаво дивитись, як я це роблю. Я зупиню запис. І я зробив, і дивіться, що ми маємо. Я рішив. Так. Я рішив лишити такі колони. Поки що вони кам'яні, але ми це все замінимо. Коли буде день, ми підемо за деревом, зробимо дерев'яну підлогу. Треба ще буде вівечок для ліжка, щоб ніч не пересиджувати. Я ще зроблю, якщо я маю меч зробити. Блін. Так. Ой, ні, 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 ні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Управління тут трошки туге. Туговате для мене. Я грав цілий час. Інші версії там було трошки легше. Початкові версії. Так. Два меча, я думаю, нам хватить. Так, тут три, тут два. Ще на один ми продовжимо. Щоб було якось симетрично. Чуть-чуть. Люблю симетрію. Нічого не скажу.
Так, думаю, що зверху треба буде. А може і ні. Підлогу ще вниз на рівень опущу. О, що це за глюк тільки що був? <laughs> Зламав камінь, а він відновився. Навіть таке буває, не знав. Так. Так, я думаю, ще факелків поставити. Бо щось погано видно. О, а у нас на дворі день. Ой. Вибачте, факел викинув. Вибачте, що я так замовчав. Не судіть, як я граю. Щось у нас двері трошки не по центру. Бо тут трошки може підлагувати, навіть комп'ютер трошки старенький вже на. О. Зробимо одну дверку, нашу нам дві. Так. Нашу нам дві дверки. Так. Маємо вже стак. О, fail. Я казав, що я файлчик ще тот. Так, оба. І тут так само. Що я мучуся? Такс. Так, файно, я ще це зверху зроблю. Мені сподобалось. Я не знаю, як вам. Мені сподобалось. Так. Так.
О, гарно виглядає. Так, а ми йдемо за деревом. Так. Зробити ще би один топорець, топірець, вибачайте. У мене трошки русизми в мові. Але це таке, це. Ой. Це виправимо. Так. Думаю, хватить. Так, тут сходи буду треба зробити, щоб не пригати кожен раз. Так, зразу по перше попавшеся дерево під розстріл. Угу. Нам треба багато дерева для тої підлоги. Треба його посадити. На-на-най-най, на-на. Так, скучненька ця робота. О. На-на-на-на-на-най. Так. Скільки в нас дерева? Так, тут розтакувати. Такс. Такс, такс, такс. 14. Доски, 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 доски. Оба. Так, так, з копійками. Я думаю, нам хватить. Так, я думаю, що робити. Треба ще один рівень виколупати. Щоб постелити підлогу. Зразу кажу, я буду проходити цю ігру, поки мені не надоїсть. Можете писати, що чому, ну, запитувати мене, чому не виходять нові серії. Бо буде таке, що вона мені надоїсть, я не буду трошки в неї грати. У мене ще навчання. Треба вчитись, як то кажуть.
А я думаю, десь серії дві в тиждень, одна в тиждень точно буде виходити. Такс, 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 такс. Підкажіть зразу в наступному відео, про що мені говорити, бо мені нема про що говорити, я не знаю. Ого, <laughs> класно. Я не знаю, про що говорити. З вами, про що ви захочете поговорити? Чи щоб я говорив? Я не знаю, про що говорити. Я дивився багато. Я на попередніх версіях цієї гри грав. Тут, я думаю, багато нового є в ній. Але я хочу це все попробувати. <laughs> Що я хотів сказати? Я вже забув, що я хотів сказати. Ой-ой-ой. Такс, такс, такс. Багато фейлів в мене. Так, зробимо. Сходи. Хватить. Є, хватило. 4 аж сходинки. А нам одну. Ха-ха. Я не знаю, що тут збоку по факелу, я думаю, вліплю. Отак, буде гарно. Ага, ці колони може замінити на... Або я думаю... Я зараз зроблю, що я думаю. І подивлюсь, чи це буде гарно виглядати. Сорі. Так, так, так. Дерево, дерево, дерево. О. Ще там. Тут, наприклад, стекло.
Да, стекло. Класно буде виглядати. Казав, ми підемо за вовною. Але це все буде в наступній серії. Па-па! Всім па-па! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте.